У мене невідомі люди і обшук. Таке смс-повідомлення вранці сімнадцятого вересня розіслав своїм знайомим Богдан Томенчук із проханням підтримати його. У помешкання директора регіонального центру оцінювання якості освіти навідалися столичні слідчі. Адвоката Томенчука у квартиру не пустили.
Зараз слідча група, мені невідомо, яка і на підставі яких процесуальних документів здійснює обшук, оскільки адвокатів в приміщення не допустили. Таким чином, я вважаю, що було порушено право моїх клієнтів на захист і на представництво адвоката.
Новина про раптовий обшук у помешканні Томенчука неабияк здивувала його друзів. Поки тривали слідчі дії, вони терпляче чекали під стінами будинку. Кажуть, прийшли морально підтримати свого приятеля і просто порядну людину. Адже вірять, Богдан Томенчук не має відношення до фальсифікацій результатів З Н О.
Ні в одному репортажі десь не було навіть натяку на те, що в цій системі якийсь там є підкуп, ну, те, що відбувається, на превеликий жаль, в інших галузях. Тому я думаю, що має і влада зреагувати на це, ну, вже по результатах цього обшуку. І все-таки я вважаю, що ми маємо захистити добре ім'я Богдана Томенчука.
Між тим, в громадській раді при облдержадміністрації не виключають, такі дії можуть бути спрямовані на дискредитацію процедури З Н О, аби повернутися до практики складання іспитів.
Хтось собі міг вибирати, маючи великі кошти, вибирати вуз, поступати куди хотів. Натомість система З Н О заставляла всіх вчитися і здобувати свої, скажімо так, успіхи знаннями. Тому я думаю, що є й такі люди. Допускати можна все, а чому це робиться? Можливо, навіть воно робиться з якоюсь такою, для тих людей, що це роблять з хорошою метою, в той же час система З Н О стоїть і не працює.
Шукали і не знайшли. Лише через три години телефоном Богдан Томенчук повідомив журналістам, що обшук завершився, і додав – безрезультатно.
Завершується обшук. Все. Не знаю, що шукали, а знаю, що нічого не знайшли.
Лише згодом двері квартири відчинилися. П'ятеро чоловіків у цивільному одязі покинули будинок мовчки. Після цього Томенчук розповів, як відбувався обшук.
Це є ухвала Печерського суду. Хлопці поводилися толерантно, вони прийшли зі своїми понятими. Я жартував, чи вони професійні у вас, чи не професійні. Я наполіг, аби були і мої сусіди. Шукали документів, які би засвідчували втручання Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти у роботи випускників, ну, абітурієнтів.
Паралельно з обшуком помешкання Богдана Томенчука тривав обшук і квартири його сина.
Там допустили адвокатів, ну, в даному приміщенні адвокатів не допустили.
Це правда, що обшук відбувається у сина Богдана Михайловича?
Так.
З яких процесуальних документів, мені поки що невідомо.
Після обшуків у помешканнях слідчі навідалися і до Офісу Центру оцінювання якості освіти. Про результати слідчих дій і свої наступні кроки Богдан Томенчук разом з адвокатом пообіцяли розповісти згодом, після детального ознайомлення і вивчення протоколів обшуку. До речі, події в Івано-Франківську спонукали директора Центру оцінювання якості освіти України Ігоря Лікарчука подати у відставку. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.